У скільки ти заробив свій перший мільйон доларів?
В двадцять один, по-моєму.
Чи знайома тобі ситуація на початку ролика? Адже сьогодні ми говоритимемо про здорову оцінку своїх можливостей. Тож, якщо тобі цікаво, як у гонитві за визнанням можна змарнувати життя, чи стане низька самооцінка перешкодою до успіху, та чому досконалості не існує? Висвітлюючи проблематику нездорової самооцінки більшості людей, хочу поділитися з вами цікавим дослідженням вчених Бостонського університету. Дослідження стверджує, що наше уявлення про свою зовнішність не обов'язково відповідає дійсності. Воно залежить від того, якими люди бачать самих себе. сто шістнадцять учасників експерименту попросили створити свій ментальний автопортрет, а також відповісти на список запитань особистості та самооцінки. Виявилося, що уявлення піддослідних самих про себе сильно впливало на те, як вони уявляли свою зовнішність. Наприклад, якщо людина вважала себе екстравертом, вона думала, що вираз її обличчя здається людям більш впевненим і схильним до спілкування, ніж було насправді. Потім вчені використали той самий підхід, щоб оцінити, наскільки реалістично учасники експерименту оцінюють власне тіло. Виявилося, що ці очікування часто також не відповідають дійсності і сильно залежать від ставлення людей до себе. Ті, хто оцінював власну зовнішність негативно, як правило, уявляли себе більш огрядними, ніж насправді. Це нормально, адже у кожної людини є певний ідеальний образ, якому вона хоче відповідати. Якщо вона не потрапляє в цей образ, то почувається погано. Тому самооцінка – це те, що лежить між я реальним і я ідеальним. А як щодо золотої середини? Адже має бути баланс між здоровим оцінюванням себе, якого потребує кожна людина, і між перевищенням норм. Я гадаю, що замість підвищення власного статусу було б добре розвивати самоспівчуття, ставлення до себе як до хорошого друга. Зокрема, не картати себе за програші, а навпаки, навіть в маленьких злетах бачити свої впевнені кроки до перемоги. Напевно, ви так само, як і я, ніколи не зустрічали двох однакових людей. Адже навіть близнюки різняться за характерами, відбитками пальців, своєю самооцінкою та баченням світу. Це цілком нормально, адже в кожному з нас покладена неперевершена унікальність. Як християни, ми віримо, що є той, хто подбав про нашу індивідуальність та цінність ще до того, як ми народилися. Уявіть, наскільки це важливо. Бог, творець цілого світу, подбав саме про тебе. Тож кожного разу, коли ми з негативом вдаємося до самокритики, бо не схожі на інших, ми власноруч знищуємо свою індивідуальність. Тож пам'ятай, ти не зобов'язаний відповідати всім нормам і стандартам світу. Ти повинен залишатися собою, зі своєю унікальністю та неповторністю. Не засмучуйся через невиправдані очікування, які на тебе покладали. Адже просто неможливо догодити всім своєю досконалістю. Це ще одна велика проблема перфекціоністів. Ось тобі моя порада. Спробуй щось зробити навмисно недосконало. Це може бути недомальована картина або незастелене ідеальне ліжко.
Це допоможе тобі зрозуміти, що рамки чогось ідеального живуть лише в нашій голові. Щоб збудувати здорову оцінку своїх сил, достатньо змінити хід своїх думок на «Я спробую», «Я зроблю цю роботу так добре, як зможу». Можливо, я в чомусь зроблю помилку, але це нормально. Існує ще кілька методів, які допоможуть тобі засвоїти вище перераховані знання на практиці. До прикладу, пораджу тобі завести журнал успіху. Кожне своє досягнення в будь-якій царині, будь то робота або спортивні успіхи, записуй. Це допоможе тобі проаналізувати поведінку та темп, в якому ти рухаєшся. Не намагайся шукати комфортних людей, які сприятимуть поліпшенню твоєї самооцінки. Ти маєш вміти будувати та захищати свої особисті кордони. Усвідом свою цінність та унікальність. Лише прийнявши себе з усіма недоліками та невпевненостями, ми можемо зробити крок на шляху до змін. Пам'ятайте, ви унікальна особистість з визначними талантами та потенціалом. За щоденними порівняннями себе з усіма на світі ми часто елементарно симулюємо власне життя. Наше відео вже добігає до кінця. Сподіваємось, ви продуктивно провели цей час. Поділіться своїми враженнями в коментарях. До нових зустрічей!